В очікуванні дійства люди стояли вздовж усіх центральних доріг Чернівців.
Я хочу побачити все, що тут діється, і дуже радію з того, що відновилися всі наші старі традиції.
Большое удовольствие, потому что это наша украинская позиция, наша украинская <laughs> периберия, как говорится. И очень-очень-очень в этом году вообще очень красиво все сделано. С любовью, с какой-то такой украинской честью.
Маланка Фест стартував із площі філармонії, пішов маскарадною ходою вулицями та центральними площами міста. Окрім традиційних образів маланки, дівчини, діда, баби, кози, міхоноші, жида, лікаря, буковинці вводять свої. Найулюбленіші персонажі у румуномовних районах області – це кінь та ведмідь. Це ось йде маланка з Кіцманя.
Етнофольклорний колектив «Акалина не верба» відтворюємо іроди, оце, яка іспокон віків було в цьому місці. І ми відроджуємо ті традиції, які нам розказали діди і прадіди.
У дійстві з характерними дійовими особами циган, циганка, солдат, королі Іроди вони відтворять давню історію зародження міста Кіцмань.
Колись було безіменне містечко, і там жила вдова Параскіца. І там її золотоординці, чи хтось там ті забрали, чи чоловіка прийшли, забрали. І потім прийшов з поворотом там татарин чи що, і от в цим, коли вона вже не мала попросту що втрачати, вона з цієї всієї злості взяла його і утопила в бочки з кишеними, з квашеними огірками. І від того потім, коли люди здибалися і казали, ти куди йдеш там туди, сюди, а йду там, де то кіця утопила, а кіця і кіця. І відти пішло назва нашого маленького мальовничого містечка Кіцмань.
Дорогою персонаж із цієї маланки жид весь час збирав гроші.
Є, де румуни се вегнуть, мусулеями це, євро не ходять. Що ви думаєте, нам, жидам, у кризис легко?
Ну, але таке хоч дома Чернівці, тому що в мірі тільки дві столиці – Тель-Авів і Черновіці.
Серед сучасних образів, які буковинці внесли до Маланки – радянська школярка, поліцейський, наречена, політики. З політиків найпопулярнішою на фестивалі була Леді Ю. Ця маланка приїхала із села Зеленів Кіцманського району.
Ми виступали вчора у Вашківцях і надумали сьогодні поїхати на Чернівці. Настрій суперовий. Ми цілий рік чекаємо цього свята.
Умови фестивалю дозволили цьогорічній маланці стати більш мобільною, тому учасники їхали на возах, камазах, літаках, гвинтокрилах і суднах.
Наші сусіди із Борщівщини привезли таку цікаву ретроспекцію у те старовинне життя і десь трохи намагалися згадати про колгоспне життя, яке недавно ще існувало. І можна про це говорити годинами.
Я розумію, що жодна площа нашого міста не може вмістити тої кількості глядачів і тої кількості учасників, які хотіли би прийняти участь в фестивалі. І це приємно радує.
Нам дуже цікаво, ми завжди не пропускаємо це свято, самі маланкуємо. Ну, дуже цікаво, дуже гарно. І хотілося, щоб по всій Україні так було відродження України.
Враховуючи підтримку місцевої влади, організатори ставлять високу планку для наступного фестивалю і обіцяють розширити його до рівня всеукраїнського. Оксана Зима, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.